Акафіст Свот Спиридону, єпископу Тримифунтському, чудотворцю. Читати на протязі сорока днів, і здійсниться твоє заповітне бажання. Кондак один прославлений від Господа святителю і чудотворче Спиридоне. Нині всечесну твою пам'ять святкуємо, багато бо можеш сприяти нам у Христі, що прославив тебе. Зворушено взиваємо до тебе. Визволи нас від усяких бід і напастей, щоб подячно співали тобі. Радуйся, Спиридоне, дивовижний чудотворче. Ікос один від юності, прикрашений усіма чеснотами, ти життям своїм ангелів наслідував, святителю Спиридоне, і воістину став другом Христовим. Ми ж, дивлячись на тебе, небесну людину й земного ангела, з благоговінням розчулено взиваємо до тебе. Радуйся, розуму, що споглядаєш тайни Святої Тройці. Радуйся, бо збагатився пресвітлим сяєнням Духа. Радуйся, світильнику ясноблискучий. Радуйся, бо розум свій безпристрасністю просвітив. Радуйся, бо з молодості істину, простоту й мовчання полюбив. Радуйся, прикраса доброчесності. Радуйся, любові невичерпний струмене, радуйся, бо гостинність Авраама наслідував. Радуйся, бо всім з любов'ю вхід у свою оселю відкривав. Радуйся, убогих заступнику. Радуйся, бо перед тобою благоговіють люди. Радуйся, бо ти оселя Святого Духа. Радуйся, Спиридоне, дивовижний чудотворче. Кондак два острів Кіпр і всі християнські країни бачили нетлінні мощі твої, святителю, від яких витікає багато зцілень, та зраділи. І ми, шануючи тебе як прещедре джерело благодаті, послане нам з висоти, взиваємо до Верховного Подателя небесних і земних благ. Алилуя! Ікос два розум божественний мав ти і був пастирем безсловесних овець, але волею пастиреначальника Христа вибраний був пастирем і словесних овець. Вірні ж, бачачи, що ти добрий пастир і невсипно про стадо піклуєшся, співали. Радуйся, архієрею Бога Всевишнього, що в хіротонії щедро прийняв божественну благодать. Радуйся, світильнику найясніший, що палає та світить. Радуйся, вірний працівнику в саду Христовому, радуйся, пастирю, що на пасовищі віри та благочестя паству свою виховав. Радуйся, що сяєнням доброчинності твоєї світ просвітив, радуйся, бо перед престолом Христовим божественну жертву приносив. Радуйся, ієрарху, розумінням православ'я прикрашений. Радуйся, бо апостольським ученням сповнений, ти вірних струмками спасительного вчення напував. Радуйся, бо мудрих просвітив ти. Радуйся, бо серця простих обновив ти. Радуйся, славо православних і церкви непорушне утвердження. Радуйся, прикрасо отців, славо й похвало ієреїв благоговійних. Радуйся, Спиридоне, дивовижний чудотворче. Кондак три сила Всевишнього зійшла на тебе, святителю Спиридоне, і виявила тебе богомудрим, коли, стиснувши в руці глину, троїчність лиць усім очевидно прояснив ти. Тому немудрі філософи, що зібралися на соборі, ужахнулися, вірні ж прославили незбагненого Бога, що умудрив тебе на спасіння, взиваючи йому: Алилуя!
Ікос три. Гадаючи, що ти простий і невправний у книжному вченні, всі отці собору благали тебе, отче Спиридоне, не сперечатися з красномовцем, якого вважали мудрим. Ти ж, святителю, ревністю до Бога розпалений, вірував, що проповідь Христова не у словах людської мудрості, але в явленні духа і сили, тому мудро викрив його, врозумив і на шлях істинний наставив. Усі, побачивши чудо це, взивали: «Радуйся, світло православної мудрості! Радуйся, бо названих мудрими супротивників посоромив ти. Радуйся, щедре джерело благодаті, радуйся, непохитний стовпе, що твердо утримує вірних. Радуйся, бо затьмарюєш пагубну єресь. Радуйся, бо через тебе подолано безумство. Радуйся, бо порох земний у твоїх руках проповідував Святу Тройцю. Радуйся, бо з глини ти вивів огонь і воду на ствердження догмату про Святу Тройцю. Радуйся, бо просвітив ти людей, щоб прославляли Слово, воістину єдиносущне безначальному Отцю.